Наближається час, коли ми готуємось зібрати врожай. З надією поглядаємо в сад, город, поле, в кого що. Хтось радіє та потирає руки, а в когось вже закрався сумнів. Пам'ятаймо, що вклали, те й зібрали. Чи вчасно підживили, спололи бур'ян, протидіяли хворобам, так і в нас. Після деокупації на кілька місяців запізнилися з операціями в саду. Вчасно не обробили залізним купоросом весною. Сьогодні, як результат, бачимо бактеріоз на деревах, листя в маточному саду пожовкло, скрутилося, а горішки на деревах підгнили та висохли, втратили понад 40% врожаю горіхів. Маємо, що маємо, але руки не складаємо. Зараз збираємо заражені плоди і виносимо їх з саду, тому що вони можуть бути джерелом хвороб для здорових дерев. На осінь обов'язково оприскуємо залізним купоросом, а з весни плануємо оприскати мідьвмісними препаратами. А що у вас? Поділіться своїми проблемами і як плануєте вирішувати.